Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Власну справу з переробки овочів і фруктів на натуральний пастеризований сік започаткував разом із дружиною ветеран Ярослав Козачук. Уже за місяць роботи сюди почали везти яблука, виноград, гарбузи та груші не лише місцеві жителі, а й великі фермерські господарства, які мають сади. Родина робить сік під ключ. Моркву, яблука та виноград миють, подрібнюють, пастеризують і розливають у пакети, в яких сік можна зберігати більше року. І ще забезпечують робочими місцями, зокрема, і ветеранів.
2 тонни фруктів за добу переробляють на натуральний сік ось у цьому невеличкому цеху. Власну справу лише місяць тому започаткував ветеран російсько-української війни Ярослав Козачук зі своєю дружиною. Він став на захист країни у перші дні повномасштабного вторгнення. 67-ма окрема механізована бригада брала участь у харківському контрнаступі.
На Харківщині, на Донеччині, ну, багато де. Єдине, що ми не були на півдні, тобто Херсонщина і Запоріжжя нас не було, а ці напрямки то закривали.
Ярослав торік звільнився з війська після зникнення безвісти рідного брата. Це дозволяє закон. Та після повернення з фронту ветеранові було некомфортно у мирному житті. Тож на реабілітації друзі порадили йому відкрити власну справу. Таку ж сокарню відкрили побратими в Тернополі.
Хотіли свою справу і хотіли, щоб в подальшому на нашому прикладі інші ветерани з інших областей могли відкривати свій бізнес і знати, що в них є підтримка. Ми закупили сировину фермерів, спробували їхнє яблучко і зробили першу партію. Вона розійшлася дуже швидко.
Зараз Ярослав практично живе на роботі і завдяки гранту від Українського ветеранського фонду на понад 1,5 мільйона гривень придбав обладнання у Литві і навіть розширив справу.
Ми проходили навчання по соціальному підприємництву. У мене соціальна така місія також інтегрувати побратимів. Допомагаємо, відправляємо сік.
Дмитро Василенко вже вчетверте привозить фрукти на родинну сокарню. Чоловікові до вподоби якість кінцевого продукту. Днями доправив на переробку 80 кілограм яблук.
Міксував різне і яблуко просто, і яблуко з грушею, з сливкою, із морквою, із гарбузом. Дуже подобається. Дітям йде на ура. Колись наші бабушки, дідушки закривали в банки, зараз дуже зручно. І привіз сюди, і тобі зразу вже готове дають.
На сокарні переробляють і пастеризують сік, розливають у зручні пакети, в яких він зберігається щонайменше рік. Вартість 3-літрового пакування соку – 80 гривень, 5-літрового – 120 гривень.
Рахуємо те, що вже готове, щоб подзвонити людям, вони могли забрати свій сочок. Різні бувають кількості. З того, що я бачила, буває від кількох мішків до кількох десятків мішків.
Ярослав та Катерина шукають працівників, хочуть дати роботу ветеранам, бо знають, наскільки важливо після жахіть війни опинитися серед людей, які розуміють та підтримують. Подружжя працює у пластунській організації з дітьми, де Ярослав розповідає про свій бойовий досвід і про те, як важливо підтримувати свою країну у тилу. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ICTV, Єдині новини.